Будемо говорити про Покровський і Куп'янський напрямок, тому що він якраз є в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». І речник Хортиці Віктор Тригубов, майор, зараз з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вас вітаємо. Кілька конкретних питань, підтверджуйте їх, тому що з Назаром, коли готуємося до ефіру, збираємо від військових, з різних пабліків. На сьогодні від Новосілки наші війська відійшли чи ні? Скажіть, будь ласка.
Вітаю вас, слава Україні. Конкретні напрямки настільки точно ми не коментуємо, бо це є питання операційної безпеки. Я можу сказати, що в е, околицях населеного пункту Велика Новосілка тривають бої, е, тривають бої не безуспішно, і більш того, ми по них регулярно повідомляємо як про ураження ворога там безпосередньо, так і про ураження ворога, що від, звідти намагається висунутися в інших напрямках. Як то, наприклад, ураження танкової колони, що, що йшла повз Велику Новосілку на селище Багатир, що теж знаходиться на тому ж самому напрямку, яка була повністю знищена. Це те, що я можу коментувати станом на зараз.
Дякую, прекрасно, нам цього достатньо. І село Котлино, що з ним зараз? Тому що від нього чотири кілометри до траси Дніпро-Покровська, це основна траса, яка важлива для постачання Збройних сил України.
Там зараз безпосередньо йдуть боєзіткнення, і вони там йдуть вже не перший день.
А давайте ще трошки про конкретику по тих напрямках, які можете коментувати. Зокрема, ми на початку зазначили Покровськ, Торецьк, той самий, та сама Курщина і, власне, ці напрямки є гарячими, Куп'янськ на Харківщині. От щодо Покровська, на початку ми зазначили від Генштабу інформація, за тиждень сімсот тридцять дев'ять бойових зіткнень. Статистика за минулу добу від Генштабу, що з дев'яноста дев'яти бойових зіткнень тридцять три припадає саме на Покровськ. Там точаться бойові активні дії, ви це не раз підтверджували. Але головком Сирський напередодні заявив, що ми з, ну, зменшили розбіжність в арті, в снарядах практично один до двох. Чи відчувається це якось на фронті, зокрема на Покровському, Торецькому напрямку? От, власне, чи є у нас засоби враження артилерійські, які ми можемо стримувати супротивника?
Ну, звісно, так, звісно, це відчувається. Більш того, слід брати до уваги те, що е, артилерійські системи, які використовують країни, не всі, звісно, але е, окремі з них західного виробництва просто точніші і далекобійніші за ті, що використовує Росія. А те, що в нас радянське, те в нас приблизно співмірне. Те, що в нас західне, те у нас найчастіше точніше і, в принципі, і новіше.
Тому тут питання в тому, що тієї вражаючої різниці, яка була станом на початок війни, коли там була, по-перше, вражаюча різниця в, у боєприпасах, тобто у можливості використання артилерії, і у самій її кількості просто немає. Тоді росіяни стирали цілі населені пункти з лиця землі просто вогневим валом. А зараз це їм робити набагато важче через те, що, по-перше, знесення стволів, по-друге, боєприпаси не безлімітні. І тут слід дуже сильно завдячити тим далеким ударам по сховищам боєприпасам, які постійно завдає українська сторона, які постійно завдають наші воїни е, за допомогою різних е, систем, починаючи від дронів і закінчуючи власною артилерією та ракетним озброєнням. Тому, коли ми бачимо кожного разу новину про те, що у росіян щось там десь вибухнуло, слід розуміти, що все, що там вибухнуло, воно просто не доїхало до фронту і воно не упало, наприклад, на Покровськ.
Вікторе, ще одне питання про форсування росіянами річки Оскіл, тому що восьмого лютого в суботу в ефірі я говорила з військовими, вони сказали, що росіянам вдалося в кількох місцях форсувати річку. дев'ятого лютого ОСУВ Хортиця повідомила про те, що неподалік Дворічної росіяни намагалися форсувати цю атаку, військовослужбовці ОСУВ Хортиці відбили. На зараз, десяте лютого, що у нас все-таки з перетином росіянами річки Оскіл? Дайте нам повну інформацію.
Вважаючи, що брати за форсування. Справа в тому, що росіяни вже кілька місяців...
Ну так, пояснюйте, пояснюйте, як є, так.
Справа в тому, що росіяни вже кілька місяців за річку пропливають на малих плавзасобах, а себто фактично на гумових човнах. Вони сподівалися річку форсувати просто по льоду. Але ви бачите, що зима доволі тепла, зараз трішки є заморозки, але річка Оскіл, вона швидка. Швидкі річки, вони не промерзають від таких заморозків, як зараз. Тобто зараз на річці льоду нормального немає, щоб її можна було перетнути, наприклад, на БТРі. Вони її перетинають на малих плавзасобах, як то ну, на той самий човен чи плот. А малий плавзасіб на собі несе бойову групу, тобто це чотири-шість осіб, це навіть не повне відділення. І вони, так, вони потім, перетнувши річку, намагаються там десь засісти в лісосмузі і чекати, поки до них ще, ще і ще дістануться. Коли в них вже там накопиться якась відносна потуга в цій лісосмузі, вони намагаються атакувати вже прилеглі населені пункти. Звісно, українські війська не просто не сидять, не чекають, поки це все буде зроблено, а, по-перше, атакують тими самими безпілотниками самі ці плавзасоби. Хоча до останнього це було трішки не без проблем, бо був сильний туман ще буквально тижні тому. А коли вони вже висадилися, то б'ють по ним тим ж самим безпілотникам, але вже здебільшого скидами.
І ось тому йшло постійно таке змагання. Росіяни в деяких, поблизу деяких населених пунктів, в першу чергу це Дворічна та Терни, намагалися ось накопичити такі сили просто в лісах, щоб можна було їм чимось діяти. А українці, по-перше, не давали їм це зробити, а по-друге, коли щось накоплювалось, наносили контрудари, вже намагалися ці лісосмуги зачищати. Хоча там знов-таки не без проблем, бо, звісно, з того берега теж щось прилітає. І таке тут відбувається вже доволі давно. І така ситуація тут вже не перший місяць.
Зрозуміло, почалося все це з листопада, форсування, намагання їх форсувати, але ви зараз пояснили, що ОСУВ Хортиці допомагає і річка Оскіл, яка швидко несе свої води, хай несе по течії, розпорошує російських військових, щоб їх легше було дістати нашими дронами.
Тому так.
Віктор Тригубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про Покровський, Куп'янський напрямок.